Далі ми поговоримо про те, що за останніми даними у лавах Збройних сил України служать понад сорок п'ять тисяч жінок. Вони обіймають різні посади, починаючи від парамедиків і штабних офіцерок до снайперок чи штурмовиків. Одна з них – героїня нашого наступного матеріалу Вікторія Охапкіна. Вона з перших днів служить у сто дванадцятій бригаді Т Р О. Про пережиті бої на Сході та кохання, яке їй подарувала служба у З С У, розповідає наша колега Анастасія Халецька.
І дві ротації пройшла, де тільки не був наш батальйон сто двадцять восьмий, я була з хлопцями в окопах, в бліндажах. У нас, на жаль, немає вибору. Дівчата, хлопці, ми повинні всі захищати свою країну. Я б ніколи б не подумала, що я буду там. Ніколи б. Я думала, що я тільки буду це чути від своєї прабабусі, коли вона мені розповідала, що це таке війна, і коли вона це бачила, і це дуже страшно. Молодший лейтенант Охапкіна Вікторія Вікторівна, офіцер групи Ц В С сто дванадцятої бригади сто двадцять восьмого батальйону.
Вікторія Охапкіна описує свій характер як бойовий. Ще до початку повномасштабного вторгнення жінка вирішила кардинально змінити своє життя.
До повномасштабного вторгнення я працювала адміністратором в ресторані, а потім пішла навчатися до Академії внутрішніх справ. Зараз ще навчаюсь, третій курс. Ось, хотіла вступити до лав поліції, пройшла конкурс, але почалася війна і я пішла служити в З С У.
До лав Збройних сил України жінку привело нестримне бажання захищати батьківщину.
Зразу, як тільки все почалося, ми з бабусею та сином ховалися в школі, і туди прийшла сьома рота сто двадцять восьмий батальйон. Ось, я побачила ротного, кажу, беріть мене, я хотіла і так служити, зараз хочу служити в З С У.
Саме того дня Вікторія й побачила свого майбутнього чоловіка. Відтоді не розлучалася з ним ні на мить.
Ми з ним завжди були разом в окопах, і завжди хлопці нам завжди, вам е, е, отдільна кімната. Тобто ж ми завжди жили з чоловіком окремо від усіх.
Поруч з коханим військовослужбовицю не лякав ні побут окопів, ні майже стовідсотковий чоловічий колектив.
Я не можу сказати, що е, я якось е, себе відчувала м, стиснуто якось. Ні, мені було дуже комфортно. Ось, і хлопці завжди підтримували, за це я їм величезне дякую.
Хоча єдине, до чого неможливо звикнути, каже Віка, суворі реалії фронту з пораненнями, втратами і болем.
Втрати там були, на жаль. Ось, на моїх очах вбили нашого взводного. У нас був бій такий, накидок гранати. Я на рації була, чоловік мій був на гранатах, а Толік був, там наш побратим був на кулеметі. Ось, ми відпрацювали, я знаю, що ми там положили трошечки. Ось, це було дуже важко.
За плечима жінки дві ротації. Спочатку харківський напрямок, потім Бахмут. Зараз Вікторія отримала офіцерське звання, працює з населенням, організовує та координує гуманітарну діяльність.
Я зараз офіцер цивільно-військового співробітництва. Тобі ж ми працюємо з населенням для того, щоб наші хлопці а, могли знаходитися на конкретній території і е, щоб їм було комфортно.
Вдома на Віку чекає родина. Жінка радіє можливості проводити з нею якомога більше часу.
Зараз поки що там знаходимося близько з Києвом, тому приїжджаю, бачу, мамочка, ну тобі ж це, це дуже, це такі емоції, це ти забуваєш, е, в, в цей час ти забуваєш про якісь там внутрішні переживання, коли знаходишся з дітьми вдома.
Разом з тим, Вікторія не готова відмовлятися від служби. Навпаки, заохочує всіх жінок долучатися до волонтерства та допомоги Зе Ес У.
Якщо ми всі е, згуртуємось, ми здолаємо ворога. Тому, дівчата, йдіть, допомагайте волонтеркою, якщо ви лікарі, якщо ви можете дуже-дуже добре стріляєте, якщо у вас є якийсь навик, та, в принципі, у любої людини є якийсь навик. Ось. І це в армії завжди пригодиться.
Попри все, військовослужбовиця мріє про те, чим займатиметься по закінченню війни. Але впевнена, що до колишніх планів чи ідей вже не повернеться.
Коли закінчиться війна, я хотіла там піти в поліцію, але вже ні. Я себе вже не уявляю цивільною людиною. Я навіть даже представити не можу, що я вже буду знову цивільною людиною. Ні, я хочу а, зростати, я хочу допомагати. Коли закінчиться війна, я хочу а, щось далі продовжувати робити для того, щоб якось допомагати нашим хлопцям.
Анастасія Халецька, Олександр Олійник, телеканал Київ.